Пиріг від Клопотенка за 790 гривень. Це грабіж чи це нормально? Я взяла з куркою, грибами та гніченими сливами. Ось моя класична Мері за 120 гривень. Якщо що, це БА. БА, це просто я до пирога. До пирога ще поклали два сирних соуси. Куча салфеточок, які я дуже рада, тому що я хрюша. Спершу спробуємо криваву Мері, тому що я дуже люблю томатний сік. І у мене біда. Що з цим робить? У мене піді мною лужа, тупо лужа. Спасибо, дура. Здається, я розгадала, на що було стільки салфеток, тому що просто у вас буде море під ногами, якщо ви не будете відкривати цей сік в раковині. Я вперше в житті п'ю газований томатний сік. На смак цікаво, я відчуваю приємність томатів, різні спеції, чесничок, здається, навіть відчуваю. І після смак це гостринка, яка огортає повністю слизову і залишається трошки на ній. Я, звісно, в захваті від того, що я бачу, але треба не забувати, що це коштувало 790 гривень. Ви просто подивіться, скільки тут начинки. Цей запах. Ну до чого тут багато грибів, багато курки? Це так смачно. Я, чесно кажучи, не очікувала, що мені сподобається. З болем у серці платила ці гроші, щоб зняти вам огляд, але я реально, ну мені реально сподобалось. Мені реально дуже сподобався цей пиріг. Тому я вам можу його рекомендувати. Не знаю, як там інші смаки, а ось курка, гриби і сливи мені прям сподобались. Якщо ви куштували, поділіться в коментарях своїм досвідом, мені буде цікаво прочитати.